Запишу вам такий маленький відеозвіт про трьохдобову сесію на озері Кунка. Загалом я задовільний результатом, який у нас вийшов. Їхали з ціллю годуватись і ловити тільки на бойли і тільки коброю. У нас все вийшло. Що хочу сказати. Ну, водойма Кунка мені подобається. В цій сесії я тестував намет новий Fox Retreat to Man Plus, коропові котушки із кол. Я вам викладу маленький звіт теж по ним. Але ціллю було протестувати продукцію від компанії Carpster. Це хлопці з Одеси роблять бойли, пилячі та варені для коропової риболовлі. Також ще, якщо я не помиляюсь, роблять попапи. Але я їх в них не брав. Вони мені дали на цю сесію пилячі та варені бойли, слива лівер, це 20-ка варений, і 24 слива лівер пиль. Ну, це все, що залишилось. Було використано близько 20 кг бойлів. Також ще насадочні бойли, тут теж пиль і варенка. Банан, спеція, полуниця, слива лівер та спайс спеція. Ось 5 видів насадочних бойлів і прикормочні бойли. Але я ці бойли теж ставив на насадку. По результату нашої трьохдобової сесії ми заїхали десь о 12, десь о 3 я закинув перші палки і було затишшя. Було одне клювання, але таке собі невдале, бо обірвався шоклідер прямо на вузлі з ліскою. І потім було вообще максимальне затишшя. Перше клювання було о першій годині ночі 2 числа. Заїхали ми першого, і це була рибка 10 500. Друге клювання 2:49 ночі, 15 700. І пішло клювання близько там кожного часу. Були дуплети. Загалом за добу було зловлено 10 риб загальною вагою 110 кг. Найменша риба була амур 1,5 кг. З 3 числа почало клювати, ну це вночі. Час 20 було перше клювання, 6 кг короп. Потім був через півгодини амур. І так близько там через годину були клювання риби.
За третє число, за добу 3 числа, зловив 7 риб загальною вагою 87 кілограмів. А трофей — це короп 16 800. І вночі, вже сьогодні вночі, 4 числа, було 4 клювання. Реалізовано 3 риби, але невеликі. 4 кілограми, 6500 і 7 кілограм. І один, я сильно форсував, був один схід. Підводячи ітоги, що можу сказати? Ну, ці бойли гарно себе зарекомендували, мені сподобались вони в роботі. Кунка – це водойма, на якій риба ловиться, якщо ти вмієш ловити. Навіть якщо не вмієш, взагалі ти щось піймаєш, але <clears throat> ну, то, напевно, будуть якісь тузи або якісь зальотні. Щоб спіймати трофей, я перебив два рази на цій сесії свій біг. Це 15 700 і потім 16 800. Моя дружина взяла дві шістнадцятки. Цією сесією ми задовільні, рибалка була вдала. Зараз ось все сушиться. Якщо вам потрібні будуть контакти, я залишу номер телефона в описі, або ви можете мені написати, я вам дам контакти хлопців і ви можете до них звернутися. Вони роблять на замовлення бойли, можуть вам накатати під вас, які треба, ту кількість, яку треба. І ви можете придбати на промі, вже є ці бойли. Тому ось така у нас вдалась рибалка. Вийшов такий маленький звіт. Всім гарного дня. І пам'ятайте, риба не їжа, риба друг.